Пошли мыть машинку.
<laughs> Сьогодні ми хочемо зробити тест-драйв маршмеллоу та тест-драйв у цього апаратику. Вийдемо зараз в лісочок на хвилин 30-40, подивимось. Переламаються діти там чи ні. Ви готові?
Так.
Ну все, добре. Апаратик. Апаратик загрузили, ріфа загрузили, діточок загрузили. Пиво не загрузили. Поїздка до лісу. Ліс недалечко. Да, Тімич? Варюха. А вон рівчик. І транспорт.
Yo, girl just kissed the girl. I do buy shit. Shake for a shake. I'm throwing these Emirates in the sky. Spinning this asa llama, make 'em piece the money. I love my beaches, south beaches, surfboard and high tide. I can just roll up, 'cause I'm swole up. So that birthday cake get the Cobra. Bugatti for real, I'm Cobra. The autobiography Rover. Got the key to my city, it's over. No thoughts, only in the color covers. I said records, ratchets, hold up.
I said records, ratchets, hold up.
If you a freak, then you come on with me. It's going down for real. It's going down for real.
Так, накаталися. Цей квадрик сів у дітей, бо вони, оказується, вчора 2 часа катались і на зарядку не поставили. Ну і бонус плюс защита. Варюха влетіла в корінь, розбила защиту. Ну і в пісках він квадрик сів. Так що <laughs> йду за машиною зараз, під'їду, буду грузити. От так от ми покатались.